Я зараз для багатьох скажу очевидні речі, але питання має місце бути, тому що в мене періодично люди запитують. Всі ми звикли, що напівавтомат, е, до нього треба купляти балон, треба його заправити, треба редуктор, треба шланг, е, і тоді тільки працювати. Це все дорого, важко і тому подібне. Значить, дивіться, е, будь-який полуавтомат, будь- будь-який полуавтомат, без різниці, чи це дорогий, чи це дешевий, будь-якого цінового сегменту, він може працювати без газу. Тобто цей балон можна не купляти. Тобто ми тут відкриваємо дверку, у нас тут стоїть обміднений дріт. Так, це для це, тобто зварювання з газом захисним. Ви можете придбати бухту е, флюсової проволоки і працювати ним по типу електрода. Тільки у вас буде загоратися він хорошо, і все буде у вас чікі-піки. От. Е, я нікого не підкалую. Так, є люди, які періодично там зварюють і просто не знають цієї інформації. Це все нормально, це я ж кажу, я нікого абсолютно не підкалую, не підйобую. От. Можете брати будь-який полуавтомат, ставити флюсову проволоку і пекти. І все у вас буде добре.